22 липня 2016 року, в час, коли в місті Львові ховали героя АТО Швеця Олександра Олексійовича, в місті Золочево сталася надзвичайна подія. А саме, невідомі особи проникли в його житловий будинок, де проживав Швець Олександр Олексійович, що в місті Золочів по вулиці Набережна, 44, звідки викрали товарно-матеріальні цінності та гроші. У зв'язку з цим слідчим відділом Золочівським ВП Головного управління Національної поліції у Львівській області внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, та на даний час проводяться слідчі дії з метою встановлення та притягнення до відповідальності осіб, що причетні до даного правопорушення. На даний час слідчий відділ і Золочівський відділ поліції звертається до громадян та місцевих жителів міста Золочева з проханням про те, щоб будь-кому, хто володіє інформацією, що може посприяти розкриттю даному злочину, звертатися в Золочівський ВП, надавати матеріали відеоспостереження, які наявні в громадян, підприємств, організацій, де зафіксовані події, що мали місце 22 липня 2016 року в місті Золочеві, для того, щоб систематизувати дану інформацію та використати під час досудового слідства. Також Золочівський відділ поліції звертається до автолюбителів та водіїв, в автомобілях яких є наявні відеореєстратори, з проханням надавати матеріали відеоспостереження з даних відеореєстраторів, на яких зафіксовані також події 22 липня 2016 року, з метою швидкого, повного та якісного досудового розслідування та притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності.